Фінансування оборони, зміни до бюджету, продовження програм. Депутати Хмельницької міської ради зібрались на тридцять п'яту чергову сесію. Велику увагу приділили виділенню коштів для оборони. двісті двадцять дев'ять мільйонів переспрямували на підтримку Збройних сил України. Одну частину коштів витратять на придбання військових облігацій, іншу – на підтримку військових частин. А до кінця дві тисячі двадцять третього року міська рада планує придбати близько півтори тисячі еф пі ві-дронів.
З цієї суми ми сто п'ятдесят мільйонів передбачаємо на придбання військових облігацій, що то є цільові кошти, і вони можуть <clears throat> Міноборони спрямовуватися виключно на потреби Збройних сил України. І крім того, сімдесят дев'ять мільйонів гривень ми передбачаємо для військових частин, з яких тридцять один мільйон гривень ми передбачаємо на придбання дронів.
Надалі залишається доступною для хмельничан програма підтримки О С Б Б, адже за статистикою «Енергодім» користується попитом. Та для нових учасників, які вступили до програми в липні, будуть нові умови.
Залишили для старих учасників старі умови виконання, тобто відшкодування вартості за кредитами, вартості отриманих кредитів, відсотків за кредитами. І після провадження заходів ми відшкодуємо десять відсотків тіла. Для нових же учасників, які вступили в програму з липня цього року, в зв'язку з тим, що у нас сьогодні не кредитуються О С Б Б або відсотки занадто високі, ми пропонуємо відшкодовувати вартість придбаних матеріалів, але не більше, ніж двадцять відсотків, ніж двадцять відсотків від вартості всього проекту.
Підтримали депутати запровадження схеми теплопостачання міста на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. В рамках схеми передбачено декілька пунктів, зокрема й оптимізацію використання викопного газу. Для хмельничан програма буде цікава покращенням послуг як тепло, так і водопостачання.
Головна мета, ще раз підкреслюю, це оптимізація системи, покращення стану системи центрального опалення, центрального теплопостачання і зменшення споживання викопного палива, в першу чергу природного газу. Мета ставиться не менше, ніж на п'ятдесят відсотків до дві тисячі тридцять другого року. Це вимоги сучасного тепер чинного європейського законодавства. Ми очікуємо, що найближчим часом воно буде імплементовано в українське законодавство.
Корективи у розгляд подальших питань внесла війна. Прозвучав сигнал повітряної тривоги. За словами міського голови Олександра Симчишина, на сесії ухвалили й низку земельних питань, зокрема відведення ділянки для створення парку героїв-оборонців.
Відвели земельну ділянку від вулиці Свободи до вулиці Старокостянтинівського шосе, до цього часу ще не відведено. Орієнтовна площа її два і чотири гектари. Там буде створено парк героїв. До цієї земельної ділянки буде додана попередньо відведена, і ми орієнтовно плануємо десь п'ять гектарів набрати площі для парку героїв.
Він буде мати статус парку, відповідно, там буде унеможливлено будь-які капітальні споруди і так далі.
Та міській раді все ж доведеться коригувати бюджет дві тисячі двадцять третій, адже з міського бюджету зняли частину надходжень військового П Д Ф О на суму понад двісті мільйонів. Хоча, за словами міського голови, на ці кошти вже придбали дрони та необхідні речі для захисників. У дві тисячі двадцять четвертому році ситуація повториться. Та Олександр Симчишин запевняє, спрямовувати кошти на армію будуть продовжувати навіть попри обмежений фінансовий ресурс.
двадцять четвертий рік попередньо ми рахували десь мільйон двісті, мільярд двісті, мільярд чотириста. Це унеможливить нашу допомогу для військових. Ми не зможемо насправді допомагати в тому розмірі, в якому ми допомагали в дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році всі види допомоги – це один мільярд двісті тридцять мільйонів гривень. От весь, всю цю допомогу в нас забирають. Ну і, звичайно, що ми будемо допомагати, програми діючі, вони всі будуть працювати, ну але треба розуміти, що розмір їх буде набагато менший.